Пане генерале, що не секретно по південних напрямках, що можете розповісти, зокрема по Херсону?
Ну, завдяки вдалому плануванню АК «Південь» лінія фронту була просунена на 12 кілометрів, було звільнено більше ніж 500 кілометрів нашої землі, вивільнено 13 населених пунктів. Буквально за два останніх тижня було знищено більше 1800 військовослужбовців Російської Федерації. Було знищено два гелікоптери, два літаки. Також було знищено більше 120 танків, 130 артилерійських систем, більше двох десятків РСЗВ. І наші дії підрозділів Півдня, вони досить вдалі, успішні і переконливі.